Привіт, я Андрій, Saramonic Ukraine. Я хочу повідомити вам новину, це надходження товарів на наш склад. І перш за все я хочу акцентуватись на новинках, а саме на нових моделях серії Blink. Отже, у нас тепер в наявності є модельний ряд серії Blink сто. Вона випускається у декількох модифікаціях, є і накамерні, є і для смартфону на iOS, є для смартфону Android, є з одним передавачем, є з двома передавачами. До речі, зараз ви чуєте мій голос саме з цієї системи Blink сто. Що тут цікавого? Ну, по-перше, це вартість цієї системи. Вона нижча, ніж там сто євро за комплект. Передавач Blink сто, він кріпиться на одежу, він такий дуже легкий, там його вага менше, ніж двадцять грамів, і він має свій власний мікрофон, ну, на який зараз ви мене і чуєте. На відміну від старшої серії Blink п'ятсот до серії Blink сто неможливо під'єднати зовнішній петлічний мікрофон, тому його і немає у комплекті. Додалася функція шумозаглушення. Зараз в мене є фоновий шум, це шум міста уночі. Натискаємо дві клавіші. Зараз працює Noise Reduction. У комплекті до систем Blink сто є такий чудовий чохол, в якому можна розмістити і, і самі передавач приймач, а також і кабельочки, і всі ці аксесуари, які необхідні для роботи. На приймачах для е, смартфонів, на, на, на приймачах для смартфонів є гніздо для того, щоб цей смартфон живити, для того, щоб смартфон не розряджався під час використання системи, а завдяки зовнішньому повербанку ви його підзаряджали. Це чудова функція. Тобто є моделі Blink сто бі один з одним передавачем для камери, Blink сто бі два з двома передавачами для камери. Є система Blink сто бі чотири, це два передавачі для Lightning, і є система Blink сто бі п'ять, це один передавач для Type-C. Тобто можна Type-C використовувати і з П К, які мають відповідний порт, і зі смартфонами на Android. Наступна новинка, яка у нас з'явилася, це знову ж таки Blink Серія Blink п'ятсот Pro. Якщо ви пам'ятаєте, Blink п'ятсот Pro, така дуже популярна система, вона тепер отримала своє продовження, тепер називається Blink п'ятсот Pro X. Що це за X такий? Е, інженери вони врахували зауваження щодо попередньої серії, відгуки і зробили такий апгрейд. Серія Blink п'ятсот Pro X, вона також має декілька модифікацій, тут і з одним передавачем, і з двома передавачами, і для камери, і для смартфонів з iOS. Так само, як і попередня серія Pro, системи Pro X також йдуть у комплекті з таким зарядним кейсом повербанком, який дозволяє е, ці системи підзаряджати навіть за відсутності електрики, <laughs> що в наш час дуже актуально. Е, трошки апгрейдили е, систему саму е, передавачів і, і приймачів, і тепер вони вмикаються, щойно відчиняється кейс, вони вже вмикаються самостійно. А коли зачиняємо, вони вимикаються. Це старий передавач, а це новий. Тобто це Pro, а це Pro X. Вони ідентичні за розміром, але тут змінився дизайн дисплею і дизайн меню. У попередній серії була така цікава хвильова діаграма рівня сигналу. Бачите, вона була красива, вражаюча, але не дуже корисна. Ви не могли так об'єктивно оцінити рівень сигналу. Тут же рівень сигналу у такому форматі іншому вже більш зрозуміло, скільки там того рівня того сигналу там є. Тут стоять акумулятори більші за своєю амперністю. І е, ви можете працювати з новою серією Pro X набагато довше, ніж зі старою серією Blink Pro. Е, також е, змінили порт для заряджання компонентів з micro ю ес бі на Type-C, тому що це більш сучасно. А зараз я використовую систему Blink п'ятсот Pro X. Ви чуєте звук саме з неї. Хочу сказати, що блоки попередньої серії Pro і нової серії Pro X, вони між собою несумісні стосовно на синхронізацію. Тобто інженери вони вже вигадали трошки інше, трошки, трохи іншу елементну базу, і як вони запевняються, це гарантує більш впевнений прийом і більш велику відстань між приймачем та передавачем. Це, ну, треба перевірити згодом, поки що передаю так, як зазначено у технічному описі. Тобто це оновлена система Pro, і вона у нас на складі.
Як і попередня серія, Blink ProX комплектується і е, додатковими мікрофонами, зовнішніми петлічними мікрофонами. Е, трошки <clears throat> простішим стало саме пакування. Вона вже не так, ну, не так подарунково виглядає, але, але доволі пристойно. І е, замість жорсткого кейсу е, є е, у комплекті тка, ну, кейс тканини. Ось, ось такий кейс е, з, е, з тканини вологозахищеної на два відділення. Тут можна складати кабелі або мікрофони, тут два відділення. Ще з'явилися мікрофони LavMicro ю один ей, це мікрофон для е, iOS, для лайтінгу. Ну, вони такі самі, як були, але <laughs> в новому дизайні. Також одні, ще однією новиною є те, що під впливом певних обставин а нам довелося трошки підвищити ціни. Це сталося тому, що ну, ну, дуже космічні стали логістичні витрати через нашу війну з клятою Російською Федерацією. Більш ніж половина позицій вони залишилися ціною на рівні минулого року. Змінилися лише нові надходження, тому що там ну, космічна просто <laughs> доставка виходить. І... Але ж треба це робити. Треба ж вам пропонувати кращий звук від Saramonic. Ціни змінилися лише на, ну, на десь третину від прайс-листу. Те, що стосується бездротових радіосистем, там ну, трошки подорожчання, ну на п'ять відсотків, ну трошки, тому пробачте. На нашому порталі ФЕКС є повний прайс-лист, можете там ознайомитись, також там є і відеоматеріали, там таке інше, каталог, там все є. Радимо. Е, тому підписуйтесь, слідкуйте, звертайтесь, телефонуйте. Ми завжди будемо раді. На все добре.